Річницю незалежності.
Президент говорить, охорона працює.
То ту історію, яка складала.
На Всесвітньому конгресі преси під час виступу Віктора Януковича журналісти намагалися достукатися до українського гаранта та іноземних гостей словом, написаним на папері. Одним вдалося дотримати плакати, які сповіщали про наявність цензури в Україні, до останнього президентського слова. Інші підняти написане не встигли.
Welcome all the participants and all the guests.
Були й такі журналісти, в яких конфіскували плакати ще при вході.
У мене на вході забрали плакат, це мої особисті речі, після того, як перегорнули повністю всю папку. Вона мала собі плакат, де дуже цензурний висловів.
А оцей плакат, бачите? Щоб ви розуміли, що от із-за цього його просто вилучили. Не за того, що він був плакатом, а за те, що тут кілер написано.
Саме через незрозуміле для працівниці державної охорони слово плакат у журналістки конфіскували, пояснюють в УДО. І скаржаться на тих медійників, які заважали охоронцям працювати.
Я певні такі, порушення чи провокації з його боку, на нашу думку, були. Це відмова окремих осіб давати для догляду свої речі.
На цих кадрах охоронці просять журналісток дістати із сумки папери і показати їх.
І ви можете гарантувати, що цей папір не представляє небезпеки?
Він не вибуховий.
Ми вам віримо, але були дуже вдячні, якби ви нам це показали.
Що саме? Що написано на паперах, ви хочете перечитати?
Як папір може зашкодити життю президента чи гостей Конгресу, охорона не пояснила, але й почитати зміст того, що було в сумці, не встигла.
Нам не дозволяють принести сумку. Так не дозволяють. Много раз пробовали.
Журналіст, який схопив сумку, щоби пронести її в залу, пояснює. До суперечки цю річ уже перевірили, пропустивши її через рентген. Оглядати сумку вдруге потреби не було.
Ця сумка, вона була вже доглянута до цього моменту, а вони намагалися вилучити зміст цієї сумки, власне, плакати, які потім тримали в руках журналісти.
Полювання на антицензурні плакати продовжилося у залі. Керівництво Держохорони стверджує, його підлеглі папери не нишпорили і виривати їх із рук журналістів не могли.
Без нашої команди ні. А команди такої не було.
Welcome all the participants and
Людина, яка знаходиться в залі, вона тільки спостерігає. Тобто вона дивиться на Ту обстановку, яка є, виявляють психічно хворих людей.
Шукали охоронці психічно хворих людей по-різному: хто з відеокамерою, а хто із фізичною силою.
В тот момент, когда девушки подняли свои плакаты, нас атаковали вот эти люди из службы безопасности украинского президента. Но они как-то так поспокойнее себя вели, а вот этот гориллас, вот этот демон, он был просто какой-то невменяемый, у него были стеклянные глаза.
Анонімний бодігард назватися не захотів, але дії свої пояснив.
Це ж ви видирали плакат, правда? Он самый. Ну, а чого ви видирали плакат? Я на работе, ребята. Я на работе. Я на работе.
У державній охороні одразу ж заявили, цього чоловіка на роботу не запрошували. Подивіться, вам знайоме це обличчя?
Ні, мені це обличчя не знайоме. Я з цією людиною не знайомий. Це я можу сказати, що це не співробітник управління.
Вот этот бэджик, вот этого охранника, они все, к сожалению, анонимные, вот, только номер 34.
Хто отримав акредитацію під номером 34, в держохороні не знають. Радять запитувати в організаторів заходу. Ті ж розводять руками. Така інформація є лише в державних охоронців.
Я про номери взагалі не можу вам нічого сказати. Тобто ми списки, які подавали на УДО, вони не були нумеровані.
Розімкнути замкнене коло і з'ясувати, чому і хто перешкоджав журналістам, обіцяє прес-секретар президента. Для цього збиратиме міжвідомчу комісію з питань свободи слова.
Наступного нашого засідання, це буде через тиждень, 17 числа, ми зможемо розглянути цей випадок. Ми запросимо туди і представників управління державної охорони, і представників організаторів, які організовували, власне, цей всесвітній конгрес і форум, для того, щоб розібратися, хто ж ці люди. Тому що насправді, як би не було і що би не було, я вважаю, що будь-яка людина, яка має громадянську позицію, вона мусить її відстоювати, і це очевидно.
Ті журналісти, чиї плакати вціліли, свою позицію висловили. Мовчки. Вони тримали тексти, в яких йшлося про цензуру в Україні, а Віктор Янукович закликав їх тримати планку професіоналізму.
Закликаю журналістів тримати високу етичну планку, додержуватися принципів об'єктивності та політичної заангажованості. Однією з перешкод для розвитку медіапростору в Україні є хибні стереотипи про недостатність свободи слова в нашій державі.
То мы поняли, что все выстроено так, чтобы тема свободы слова, тема цензуры в украинских СМИ на Конгрессе не прозвучала. Вот эта наша акция была призвана показать, что есть и оппоненты у Виктора Януковича, его представителей.
На опонентів у залі глава держави не відреагував.
Президент продовжив свою промову, очевидно, з дуже простих причин, з простого розуміння, що кожен має право на свій протест. Так само, як президент має право говорити те, що він вважає, так само будь-яка людина має право тримати будь-який лозунг. Це демократія.
Демократією тішились не всі. Гарант висказав, що запланував, а журналістам плани трохи попсували.
Організатори розповідають, іноземні гості не до кінця зрозуміли акцію з плакатами.
Купа людей питала, а що хочуть? От є чи є в них якийсь перелік вимог, що вони вимагають від президента? От цього не зрозуміли. То, що вони виступили і там проти, окей, зрозуміли, проти цензури. А які є вимоги?
Без подробиць, але зі змістом, причину акції редактори світових газет, що приїхали до Києва на конгрес, точно зрозуміли. Інформацію про згадану подію поширили тисячі іноземних видань. А вітчизняній пресі президент Всесвітньої газетної асоціації залишив настанови в українському дусі.
Процитую вашого класика: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». Я не закликаю вас кропити кров'ю, але кайдани, які сковують людей, рвати треба.
Вони пишуть на плакатах, щоб їх зрозуміли. Вони голосно говорять, щоб їх почули. Вони збирають людей, щоб донести інформацію. Саме в такий спосіб тепер уже опозиційний телеканал виборює своє право на телеефір. А журналісти продовжують виступати проти цензури. Ірина Герасимова, Наталія Жишко, Олександр Аргат та Микола Лебедєв. Час підсумки.